Вітаю вас на сімейному бюджеті. Це відео про одного з двох зовнішніх ворогів інвестора. Нагадаю, це комісії і податки. Про податки ми багато говоримо на каналі. У нас є цілий плейлист податки фізичних осіб. Ось про комісії якось менше. Було, звісно, відео, але я хочу ще раз на них зупинитися, тому що це дуже-дуже важливо для ваших довгострокових прибутків. Отже, я можу з власного досвіду розповісти, що останні кілька років я мав в тому числі можливість попрацювати з швейцарськими банками, і я бачу, що їх модель, як на мене, безнадійно застаріла. Ну, вони не конкурентні просто з американськими інвестиційними сервісами. Чому? Тому що вони або хочуть взяти кошти під управління, там під один-півтора відсотка річних від активів щороку. При цьому вони показують результати не кращі, а часто гірші, ніж звичайний індекс. <laughs> Так, тобто заробляють вони, клієнти нічого не заробляють або заробляють менше, ніж могли б. У них часто заплутані комісії, тобто є комісія там кастоді за зберігання, є брокеридж, є форекс-комісія, є плата за рахунок і так далі. Іноді навіть клієнт не може розібратися, скільки ж він в результаті їм платить. І тут дуже важливо дивитися на кастоді, тобто на комісію, яку ви платите за зберігання ваших активів. Нагадаю, що для прикладу в Interactive Brokers вона становить нуль, але, звісно, дехто вас скаже так, але Interactive Brokers там немає сервісу, немає менеджера і так далі. Погоджуюсь, деяким людям потрібен менеджер, і тоді, наприклад, ви можете працювати, як приклад, або з деякими американськими інвестиційними банками, та, там як Citibank, або в Європі є Saxo Bank, і в нього комісії від нуль цілих нуль дев'ять до нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від активів річних саме за кастоді. Та, і там є вже і менеджер, і сервіс, і платформа теж достатньо технологічна. Також я вам даю в описі до цього відео лінк на сайт Securities Exchange Commission американський. Там є розділ Understanding the Fees, тобто вони пояснюють і наголошують, наскільки важливо вам звертати увагу на комісії. Там є приклад, ви бачите на картинці, якщо б ви інвестували сто тисяч і, припустимо, у вас там буде помірна дохідність чотири відсотки річних. Якщо ви їх інвестували з комісією нуль цілих двадцять п'ять відсотків, то у вас через двадцять років на виході двісті десять тисяч. А нуль цілих двадцять п'ять відсотків – це абсолютно реалістична комісія, яку ви можете знайти там в індексних фондах і в брокерах з помірними комісіями, там як Saxo чи Interactive. І якщо ви інвестуєте з сумарною комісією один відсоток, то у вас на виході буде сто вісімдесят тисяч. Та? Тобто тридцять тисяч вашого прибутку буде з'їдати оця комісія. І коли клієнти на оце ось так дивляться, вони розуміють, Наскільки все-таки важливою і болючою для ваших інвестиційних прибутків може бути ця комісія, тому що ви заробили сто десять і там майже тридцять відсотків, тридцять віддали просто на комісійні. Тому а, Low Cost Index Funds, про які ми розповідаємо на каналі, це спосіб інвестувати з комісіями, ну, точно до нуль двадцять п'ять. Також на сайті Securities Exchange Commission є питання. Я продублюю ці питання українською в описі до цього відео. В принципі, вони зводяться до того, щоб ви розуміли всі комісії, які пов'язані з інвестуванням. І брокерські комісії, комісії зберігання, комісії фонду чи активного управляючого. І це все потрібно оптимізовувати, да? Потрібно на довгому проміжку прагнути мінімізувати ці кости. Ну і другий момент тут ще є про вибор інвестиційного управляючого, да? Тобто а, за що ви йому платите, яким обсягом активів він керує, і а, ви маєте розуміти справжню вартість послуг, якщо ви віддаєте кошти в управління комусь. Ну, я вже мовчу про те, там досвід, ліцензії і так далі. Нагадаю також, що у нас на каналі є цілий плейлист про і ті еф, і там є прості, там вангардівські, iShares, Spider фонди з низькими комісіями, в тому числі там є і не тільки іноді пасивні фонди, а й активні. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть в коментарях, чи у вас є досвід віддавати гроші в довірче управління, якщо так, то які результати ви отримали, чи ви ними задоволені.